Добрий вечір ще раз всім, хто приєднався до нас щойно. Ми, звичайно ж, дивимося в стрічки новин і стежимо за тим, що сказав президент Трамп. Його звернення закінчилося буквально от кілька хвилин тому.
Хвилину тому, да, майже.
Та в овальному кабінеті в нього знову була така імпровізована конференція. Він говорив дуже багато про податки і про тарифні війни з Канадою, з Мексикою, з Європейським Союзом. Але
Згадали про Україну небагато, але згадали. Але давайте дочекаємось розшифровки всієї цієї розмови. Вона була довга і трошечки сумбурна, тому є тема, про яку
так. Ну, у нас Ольга Кошеленко включиться, звичайно, вона нам розкаже, тому що ми якраз не чули фрагмент про Україну, але зараз про навіть найголовніше за ці міждержавні відносини, це про злочин, який вже стався, який відбувся, в якому вже взяли участь Російська Федерація.
да, буде у нас сьогодні включення нашої кореспондентки з Сполучених Штатів. І не лише про наших дітей.
Тому про це викрадення дітей. Так.
Цього тижня вдалося повернути дві групи дітей з окупованих Росією територій. В нашій студії представники організації, які проводять цю складну роботу. Микола Кулеба, співзасновник і керівник благодійної організації Save Ukraine. Вітаємо вас.
Вітаю.
І Ксенія Колдіна, амбасадорка Save Ukraine. Вітаємо вас, Ксенія.
Вітаємо.
Ксенія на собі знає, да, що це таке, тому що Ксенія ще неповнолітня пройшла окупації, депортації, разом з братом вивезли, з молодшим братом на Росію. Ксенія врятувала свого брата від незаконного всиновлення росіянами, тому як ніхто знає, як це працює, насправді, як це страшно. Розкажете цю історію, Ксенія, як вас вивезли?
Так, звичайно. Ми, виходить, на початку повномасштабного вторгнення ми жили в Вовчанську, прийомній родині, і саме місто Вовчанськ – це саме перше місто, в яке вторглися росіяни. І виходить так, що в серпні місяці від тиску моєї класної керівниці я була відправлена в табір, ой, не в табір, в технікум, а мого брата забрали в так званий цей табір на 2 тижні. Ось, і після чого ми вже прожили 8 місяців окупації, і потім ще 9 місяців прожили на території Росії, і більше ніж 1500 кілометрів було поміж нами відстань.
То ви зразу були розділені вже.
Ви знали, де він перебуває?
Так. Так, я мала з ним контакт на телефоні, я знала, що з ним взагалі відбувається після закінчення.
Скільки йому років, Ксенія?
Йому було 11, зараз 13. Всі ці 9 місяців я була з ним на контакті, але після табору, цього закінчення табору, його взяли під російську родину в опіку.
Угу.
А, тобто його віддали в родину. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, як це працює глобально? Да? Ви вже більше ніж 600 дітей повернули, це діти з окупованих територіях, ми чуємо цю історію. Як це все працює? Як вони визначають, кого саме вони хочуть викрасти і куди далі? От посадили в автобус, що далі відбувається?
І як вам вдається про них дізнатися, найголовніше?
Так.
Ну, дивіться, сьогодні треба розуміти, що кожна українська дитина, що в Росії, що на окупованій території, під серйозним ризиком не тільки індоктринації, але це і погрози їх особистій безпеці. Це зараз особливо хлопців 17 років. От уявіть собі, хлопця приїхали на окупованій території 4 військових, 17 років забрали в машину, кайданки вдягнули, не повідомили нікого, він сирота, в нього є бабуся, і завезли в пункт уже збору і хотіли відправляти вже воювати з Україною. Але він доказував, що я дитина, не вірили. Дали можливість позвонити бабусі, слава Богу. Бабуся примчала на колішках, просто просила, будь ласка, показували документи, звільнили, дали російський паспорт, дали повістку. Все. Тобто, тому кожна дитина сьогодні, яка навіть не депортована, вона знаходиться на особливому контролі ФСБ, і за хлопцями особливо чатують, щоб з них зробити військових. Якщо говорити про дівчат, то враховуючи, що в Росії досить серйозна демографічна криза, то за дівчатами також слідкують, тому що для Путіна наші українські дівчата – це виробники дітей російських, з яких роблять російських саме дітей. Ми бачили в цьому сюжеті, тому що навіть в садочках, і ви це показували нещодавно, уніформа, автомат, вбий хохла. Це дитині в 5-6 років вони вже пояснюють, до чого треба готуватися. А хлопці, які навіть на окупованих територіях, і дівчата, до речі, в тих школах, які запроваджені, то розповідають, ну, мало того, що вони гімн співають російський, заборона взагалі не те, що говорити українською мовою, а навіть вдягати щось жовто-блакитне, навіть жовтий колір ти вже можеш зазнати проблем серйозних, то там просто йдуть знущання над нашими дітьми. І уявіть собі, вчитель в школі розпочинає заняття і каже, ви маєте гордитися, що ви живете в Росії. України не існує, це нацисти. Ти маєш бути готовий вмерти за Росію, вмерти за Путіна. Знаєте, ну це геноцид. Те, що відбувається з нашими дітьми, геноцид. А тепер уявіть собі, що за 10 років це 1,6 мільйона дітей, українських дітей, які опинились під владою росіян. Ми до сих пір не знаємо, скільки з цих дітей сьогодні є сиротами, стали сиротами. От скільки дітей маріупольських, із-за того, що їх батьки вбили, були вивезені в Росію, і де вони зараз? Ми не знаємо. Це важко з'ясувати.
Як ви отримуєте цю інформацію про наших дітей? Як починається робота з їхнього повернення? Як оцей алгоритм працює?
Ну, дивіться, от як Ксенія, да, вона сама знайшла нас. Вона сама почала бити на сполох, що я не хочу жити в Росії, я хочу повернутися в Україну, я хочу знайти мого брата. От коли ми вперше з нею зв'язались, нас знаходять соціальні мережі, у нас є гаряча лінія, циганська пошта, один одному розповідають. І отак нас знаходять кожного дня, тому що ми кожного дня повертаємо дітей. От когось ми повертаємо. Сьогодні ми повернули дитину, на цьому тижні у нас декілька повернень. І Після того, як ми почали спілкуватися з Ксенією, вона сказала: я без брата не повернусь. Кажу, ну як? Він в російській родині. А вона каже, я готова їхати до нього. Ми все зробили, щоб вона дісталася до брата. А коли вона дісталася, то коли вона навіть сказала брату, що я за тобою приїду, а він повідомив російській сім'ї, вони відібрали телефон, і вона не змогла з ним говорити.
Ксенія, розкажіть оцю історію. По-перше, справді, ну як ви вирвалися і що з братом, бо ми знаємо, що історія була дуже непроста для вас.
Я після того, як я зв'язалася з Save Ukraine, коли я вже мала надію на повернення, вже були зроблені документи на брата, бо я через цю родину я зв'язалася саме з російською соціальною службою. Вони мені сказали, що ти маєш мати документи на брата, що ти маєш право його забрати і повезти назад в Україну, якщо ти хочеш. І тоді, коли ця родина дізналася, що я вже маю там ось скоро їхати за ним, вони обривають контакти, я знаю лише тільки місто, де вони знаходяться. Я кажу соціальній службі цій російській, що це ваша робота, якщо мені сказали через вас це робити, я буду через вас, будь ласка, робіть нам зустріч, щоб я приїхала. Я приїхала в соціальну службу, мені ще до цього попередили про те, що вони спілкувалися з психологом, з братом, і брат їхати не хоче, хоча до цього він казав, що да, я хочу з тобою повернутися, і тоді я вже запустила процес розглядування шляху назад. І мені доводилось реально забирати брата під, скажімо, вмовлянням його, бо за 9 місяців він дуже сильно був під впливом пропаганди цієї російської. І
Що він зараз про це каже?
він зараз нічого майже про Росію не згадує, він зараз, скажімо, починаючий підліток, який вже насолоджується життям, живе в українській родині. Ми з ним завжди на зв'язку, і я нереально просто рада те, що ми повернулися назад. Ось це просто був надзвичайний виклик для мене, бо я мала просто робити все настільки обережно, щоб не злякати його, бо він мене почав сприймати як ворога, навіть не як сестру, а як ворога. Бо йому промили мізки, і він навіть боявся говорити про Україну і взагалі туди їхати.
Ви були в прийомній родині, ви сказали, там на окупованій території, та?
Так.
А як до цього ставилася ваша прийомна родина, до вашої діяльності?
Скажімо, це все таке було, ви саме про прийомну родину з Вовчанська кажете?
Так, так.
Скажімо, щодо мене, там не було можливості відмовитися від того, щоб я поїхала в технікум. Ось, а щодо брата, це, скажімо, ніхто не знав, що так обернеться, і, скажімо, хлопці хотіли поїхати в табір, і в мене було відчуття, що, можливо, щось трапиться, да, тим паче, що це Росія, але по факту ніхто нікого не питав, просто забрали і відвезли.
Ну, знаєте, так як ми повертали дуже багато дітей з таборів, які там залишилися в Росії, в Криму, то ми побачили таку тенденцію, що коли зайшов ворог, То їм треба було показати, що ми будемо дбати про ваших дітей. І, знаєте, стара радянська практика – всіх в табори. Тоді ще була змагання між регіонами Росії, хто більше дітей сприйме з окупованих територій.
Та.
От тому їх відвозили, причому непідготовлені, з щурами, з тарганами, з усім, але треба ж було вислужитися перед Путіним, щоб показали, що ось десятки тисяч українських дітей поїхали вже в російські табори.
Отримали десь прихистки.
Їх змішували з російськими дітьми. Тобто їм все робили, щоб показати велич Росії, щоб вже почати асиміляцію цих дітей. Тому їх повертати було надзвичайно важко, знайти цю дитину. Да? От уявіть, 9 місяців вже дитина там.
Скажіть, будь ласка, пане Микола, на території Російської Федерації вам траплялися притомні росіяни, які допомагають поверненню українських дітей?
Жодного. Я вам скажу, що ми не працюємо з росіянами, тому що досить часто це ФСБ. Навіть скажу, що коли ми комунікуємо з дітьми, в більшості випадків ці діти передають інформацію ФСБ, або їх в школам кажуть, якщо з вами хтось зв'яжеться, якщо ми взнаємо, що ви з кимось комунікуєте, то ви будете покарані. Тому вони ходять постійно у страху. Тому так важливо будувати комунікацію на довірі, так важливо знайти тих, хто знає цю дитину. Діти реально бояться, вони не вірять.
Якісь міжнародні організації беруть участь в поверненні дітей?
У нас багато міжнародних організацій, які нам допомагають з інформацією, наші спецслужби, ми працюємо з урядом, ми працюємо от буквально 2 дні тому з Міністерством юстиції розмова, з Офісом президента Bring Kids Back, де 41 країна, з послами цих країн. Тобто всі зараз залучені до того, щоб знайти ймовірні якісь шляхи і механізми повернення дітей. Але ви знаєте, з Путіном неможливо ні про що говорити. Це ворог, це той, хто хоче цих дітей перетворити в російських солдат. В нього є чітка мета. Тому, знаєте, ще коли 2 роки тому там представники інших країн казали, ну давайте якось домовлятися. Я брав участь в мінських перемовинах. Я знаю, що це таке. Там неможливо домовлятися. Вони мають чітку мету вбити тебе. Вони мають чітку мету просто підпорядкувати своєму режиму всіх.
У вас сьогодні буде важливий ефір на CNN, ви сказали. Яка головна думка, яку ви хочете донести до американського народу зараз, особливо в ці дні?
Основна думка, що діти повинні бути частиною переговорів про мир. Ми не можемо залишити дітей. Зупинка війни, просто зупинка, що перестали стріляти, це те, коли ми просто зраджуємо наших дітей, які залишились в окупації і в Росії.
Вони є здобиччю Путіна. Путін так вважає. І невже наші партнери, ну, я бачу, що дехто не розуміє з наших партнерів взагалі, від слова взагалі, да? Але я думаю, що, не дай Боже, якщо б з їх дитиною це сталося, вони б не промовчали, вони б не казали, ну, давайте якось замнемо це, забудемо. Да? От хай вони там залишаються. Це наші діти. Ми маємо про них подбати. І ми потребуємо, щоб наші партнери це зрозуміли. Зрозуміли, що ми не можемо від них просто відмовитися, тому що це зрада буде. Я вам можу розповідати годинами історії цих дітей. Уявіть собі, хлопчик в 16 років вночі ходить і зариває окопи, які російські солдати риють вдень. Хлопчик 16 років. От ми зараз його врятували, привезли. Уявіть дівчинку в 10 років, де коли вночі військові прийшли заради розваг російські, поклали на підлогу батька-матір і знущалися над ними на її очах. Ми зараз її врятували. Я можу розповідати дуже багато, але чи хочуть партнери це чути? Бо їм некомфортно це чути, бо з цим потрібно щось робити. Тому ми маємо на усіх майданчиках кричати. І якщо ви зараз дивитесь цю програму, ви у нас на мережах і соціальних Save Ukraine, і на сайті є багато історій, розповсюджуйте їх і англійською мовою. Весь світ має про це знати.
Спасибі, пане Миколо. Дякуємо вам за вашу роботу. Спасибі за врятованих дітей. Ксенія, дякуємо, що ви хотіли бути з Україною. Спасибі.
Дякую вам дуже.
Микола Кулеба і Ксенія Колдін, представники Save Ukraine, організація, яка повернула таку кількість дітей.
Але знову ж таки, якщо ви знаєте такі випадки, будь ласка, поширюйте інформацію, шукайте ці джерела, шукайте ці шляхи і повертайте, допомагайте повертати українських дітей.